Слава Ісусу Христу! Я називаюся отець Федір, моє прізвище Романишин. Сьогодні ми в прекрасному лісі, Брюховицькому лісі, урочище Клепарів, по вулиці Вінниця. Ми рухаємося до джерела, де є багато хорошої водички, прекрасної водички. Бог обдарував нашу землю прекрасними лісами, деревами, дуже гарним краєвидом, чистим повітрям і прекрасною водичкою. Ось ми вже тут близенько, за пару кроків ви зможете поглянути з висоти на такий гарний краєвид. Ось він, краєвид. Так от. Сходимо сюди от. І ось тут, у цьому урочищі Клепарів, є джерело хорошої добротної водички. Ось вона. Так от. Ми зробили аналізи. Інститут гідрології підтвердив, що ця вода є одна з найкращих у місті Львові. Дякую.